Тра-ля-ля, дзинь-дзилень, ми прийшли у світ пісень, все навколо співа, в казку двері відчиня, до чарівних звуків і музичних рухів, в добрий день і в добрий час до Ремішка йде до нас. Сьогодні є така новина, що осінь в лісі святкує іменини. Тож запрошую, малята, до осені у гості завітати. Осінь в лісі проживає і гостей на чай скликає. Агов, мої любі звірята, заходьте всі до мене в хату. Поспішає перший гість. Хто там?
Я зайчик, всім відомий вуханчик, приніс пирога окрайчик.
Роздавай чашечки малятам, будемо разом чаювати. Час іде, наступний гість спішить і у двері стукотить. Хто там?
Я, лисичка-сестричка, прийшла, ягідок до чаю діткам принесла. Малину, ожину, калину. Тримайте їх, малята, до чаю будуть смакувати.
Малята, а ягідки у кошику не прості, вони веселі, чарівні. Пропоную вам з ними пограти, з калинкою покружляти, поплескати в долоньки з ожиною та пострибати з малиною. А ліс продовжує розносити новину, що у осені сьогодні іменини. Тож іще одна руденька гостя поспішає і осені хвостиком своїм махає. Хто там?
Я білочка маленька, горішків принесла повну жменьку.
Білочко, горішки роздай малятам і сідай, будемо разом чаювати.
Ми по лісу всі гуляли, всі гуляли, всі гуляли, і горішків назбирали, назбирали, назбирали. Тут горіх, там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх, там горіх, це весела гра для всіх. Ми постукали гучненько, так гучненько, так гучненько, ну а потім ще тихенько, ще тихенько, ще тихенько. Тут горіх, там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх, там горіх, це весела гра для всіх. По колінцях пострибали, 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 дуже гарно танцювали, танцювали, танцювали. Тут горіх, там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх, там горіх.
це весела гра для всіх. Всі з горішками присіли, всі присіли, всі присіли, по підлозі стукотіли, стукотіли, стукотіли. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Ми з горішками пограли, ми пограли, ми пограли, як на гойдалці гойдали, ми гойдали, ми гойдали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Ми горішки всі зібрали, всі зібрали, всі зібрали і у кошик поскладали, поскладали, поскладали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх.
Зійшлися всі звірята до осені на гостини, бо в лісі нині вона господарює. Це її пора року, її іменини. Частувались, чаювали і дискотеку влаштували.
Вже осінь завітала з новим своїм хітом, і музика заграла у лісі під дубком. І весело танцюють, танцюють всі підряд. Осіння дискотека у лісі для звірят. Маленькі зайченята всі морквою хрумтять, руденькі лисенята у листі шурхотять. І весело танцюють, танцюють всі підряд. Осіння дискотека у лісі для звірят. Тупоче так завзято наш дядечко ведмідь, не хоче зовсім спати, бо музика гримить. І весело танцюють, танцюють всі підряд. Осіння дискотека у лісі для звірят.
Злетілись, чів-чів та скрекеке, усі причепурились, не часто в них таке. І весело танцюють, танцюють всі підряд. Осіння дискотека у лісі для звірят. А білочки стрибають по гілках тут і там, і музика лунає, і всюди шум і гам. І весело танцюють, танцюють всі підряд. Осіння дискотека у лісі для звірят.
Аж ось почули всі курли. Це журавлик прилетів. Він до вирію зібрався, а з осінню не попрощався. Люба осени, бувай, до зустрічі нової, прощавай. Відлетіли журавлі за ліси діброви, розгойдали на крилі пісню колискову. Сумно їм летіти з граями у вирі, сонечко не світить, сонечко не гріє. Відлетіли журавлі, небо зажурилось, жовте листя по землі осінь розтрусила. Сумно їм летіти з граями у вирі, сонечко не світить, сонечко не гріє. Ви, журавлики малі, білі-білі крила, повертайтесь, журавлі, на Вкраїну милу. Сумно їм летіти з граями у вирі, сонечко не світить, сонечко не гріє.
Сонечко не світить, сонечко не гріє. Сонечко не гріє. Полетіли журавлі, повернуться навесні. Ну а осінь і звірята будуть далі святкувати, бо нині осінь господиня, її пора року, її іменини.